Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео я хочу розглянути партію, яка відбулась у 9-му вирішальному турі чемпіонату України з класичних шахів, який проходив минулого року у Львові. І в цій партії за білих грав наш харків'янин Роман Дегтярьов, 16-річний на той момент, ну і за чорних грав гросмейстер Дмитро Максимов із Дніпра. Ця партія мала дуже важливе турнірне значення, і про турнірне значення ми трошки згодом теж поговоримо. Ну а поки давайте ми розглянемо цю партію. І теж хочу додати, що якраз в коментарях просили розглянути цю партію, і у мене теж буде невеличке прохання, якщо ви хочете якісь партії, щоб я подивився на відео, то тоді все ж таки залишайте посилання на ці партії, щоб мені було простіше і легше їх знайти і потім якраз зробити ці відеоролики. Можливо, це будуть партії якраз харків'ян або українців загалом, можливо, якісь ваші особисті партії теж, мабуть, цікаві, да, це було б дуже важливо, ми їх теж можемо поступово у відео розглядати. Отож, давайте перейдемо до партії Романа Дегтярьова проти Дмитра Максимова і подивимося, що у них було. Отож, Роман грав за білих і Дмитро Максимов грає найбільш гострий дебют за чорних, який є на Е4, це, звісно, що С5, сицилійський захист. А далі у нас було кінь F3, D6, D4, CD, кінь D4, кінь F6, конь C3 і грає Максимов А6, тобто перед нами варіант Найдорфа. Отож, далі слон G5, кінь Б на полі D7, а далі ферзь Е2, тобто білі вже готують довгу рокіровку. А поки що, тим не менш, чорні грають А6. Ну, все це велика теорія, я Найдорфа не граю, саме тому я теорію тут знаю доволі погано. Але якщо ми подивимось по базі, давайте базу відкрию, то бачимо, що в принципі ця позиція на практиці у нас вже зустрічалась, але тим не менш партії не дуже багато. Тобто, в принципі, в цій позиції чорні не так же і часто грали А6 загалом, ну і в принципі на практиці вона зустрічалась не так вже і багато разів, як могло би бути для всього лише сьомого ходу. Отож, А6, бачимо, що теж так можна грати за чорних, і далі слон H4 і G6. Тобто ідея в тому, що десь в майбутньому слон готовий вийти на поле G7 у чорних. Тобто, в принципі, це такий гібрид варіанту дракона та варіанту Найдорфа, хоча, тим не менш, як ми бачимо в цій партії, пізніше, що все ж таки зіграли в майбутньому чорні слоном саме на поле Е7. Отож, тим не менш, поки що грає в 4 Роман Дегтярьов, захоплює простір у центрі. Далі було ферзь c7, довга рокіровка. Звісно, що білим, якщо вони хочуть якось грати на перевагу в подібних структурах, частіше за все саме довгу рокіровку треба робити.
Ну і далі Е5, теж типовий хід саме для варіанту Найдорфу. Ну і тепер, знову ж таки, що хочу сказати, що хід G6 був так, з ціллю, можливо, зіграти слон G7, і також друга ідея ходу G6, щоб не було ходу кінь F5 у білих. Ну що ж, кінь F5 білі зіграти не можуть, саме тому після Fe та DE доводиться грати назад конем на поле B3, але це теж доволі типовий хід для Найдорфа. Тож, знову ж таки, тут були, звісно, що певні неточності, як за білих, так і за чорних. Ну, наприклад, чорні зіграли не ідеально слон Е7, хоча найкращим ходом був хід b5. Тим не менш, слон Е7 теж нормальний варіант. Давайте дуже детально не будемо кожен хід оглядати, інакше це відео буде йти, мабуть, декілька годин. Отож, слон Е7, ну і отут, наприклад, комп'ютер теж за білих пропонує зіграти не ферзь c4, а ферзь f3. Давайте цей хід теж дуже швидко подивимось, що далі могло бути в цій партії. Отож, ферзь f3, далі g5, слон виходить із-под бою на поле f2. Далі все ж таки чорні грають b5, звісно, що хід дуже типовий. Ну і кінь d5, теж стандартна реакція за білих, як і b5 за чорних. А далі кінь d5, є d слон b7, а слон йде на поле g3, ну і, наприклад, тура d8 грають тут чорні, ферзь f5 і h5. Ну, дуже такі цікаві тут варіанти, звісно, що їх можна ще продовжити. Оцінка тут буде з невеличкою перевагою білих, хоча не дуже серйозною, тобто позиція доволі нетипова, така доволі, я б сказав, несиметрична, прям дуже несиметрична. І, в принципі, ми маємо теж розуміти, що в таких позиціях так, перевага, можливо, і є у білих, але вона не така й велика, і саме тому один там не дуже акуратний хід може призвести до того, що перевага вже пройде до чорних, оскільки у білих теж є свій король, який теж не ідеально розташований на полі c1. Отож, що в підсумку можна сказати, що комп'ютер не рекомендує тут йти на обмін ферзей, і він все ж таки пропонує грати при ферзях. Цю позицію за білих, тим не менш Роман зіграв ферзь c4, теж нормальний хід, хоча, можливо, і не найсильніший. Отож, далі ферзь c4 було за чорних, слон c4, b5, слон d5, тура йде на поле а7, далі слон c6, рокіровка за чорних, тура на f1 за білих. Ну, знову ж таки, були неточності, як у білих і у чорних, всі їх детально розглядати не будемо. Слон f2 було краще, але тура f1 теж нормальний хід. Отож, далі король g7, слон d7, і оце одна з головних, я б сказав, миттєвостей цієї партії і взагалом всього турніру, який якраз і відбувався у нас в Львові, чемпіонат України з класичних шахів.
Отож, тут був вибір у чорних, як зіграти, а слон d7 або тура d7. Ну, звісно, що Максимов, я так розумію, що хотів зберегти якомога більше фігур, і саме тому відмовився від обміну на d7 і побив саме слоном. Треба було з'їсти турою, а після чого у чорних гарна позиція і, як мінімум, не гірше, по комп'ютеру навіть мінімальна перевага саме на боці чорних. А от слон d7 – це вже поганий хід, після якого при найсильнішій грі білих вони виграють матеріал. Отож, білі тут грають слон f2, і виявляється, що тут не дуже гарна координація фігур у чорних, і вони втрачають як мінімум пішака, ну а може навіть і щось більше, наприклад, в партії чорні віддали якість туру за слона. Тим не менш, давайте все ж таки подивимось цей важливий момент, принциповий момент, що було б, якщо б чорні зберегли, або принаймні захотіли зберегти матеріал і не віддавати хоча б фігури. Зіграти, наприклад, тура b7. Ну що ж, тоді ми граємо кінь e5, далі тура c7 і слон g3. Дуже сильний хід за білих, нападаємо на пішака на полі e5, чорним його не можна віддавати, інакше у них позиція буде дуже важкою, можливо, навіть близько до безнадійної. А саме тому чорні грають кінь g4. Далі кінь d5, тобто це вилка, але тим не менш у чорних є проміжний шах, слон g5, завдяки якому вони не втрачають матеріал. Далі король b1, тура а7, і далі варіант, звісно, що маємо теж продовжити, оскільки білі ще нічого не виграли, а от після ходу h3 якраз таки вони виграють пішака. Кінь під боєм у чорних, треба кудись йти, наприклад, кінь Е3, найкращий хід, ну і далі після кінь Е3, слон Е3 та слон Е5. Нарешті ми можемо завершити цю лінію. Ми бачимо, що білі виграли пішака, далі вони планують зіграти слон d4, помінятись слонами, ну і в принципі залишається у них зайвий пішак без якоїсь реальної компенсації чорних. Так, слон непоганий у них на полі d7 буде в майбутньому, але тим не менш кінь на а5 поки що стоїть не дуже ідеально, але може перейти в майбутньому на b3, на там, c5, d4, можливо, навіть трохи згодом. І, в принципі, пішак є пішак, відіграти його чорні ніяк не можуть, саме тому теж в цій позиції перевага на боці білих. Але, тим не менш, цікаво зіграв Максимов, він вирішив не віддавати пішака, віддати якість. Ну, це теж має право на життя, і більш того, комп'ютер цей хід якраз і схвалює, каже, що він дуже гарний, тура А8, ну, в цій позиції, що виникла вже, тобто можна зіграти було і якось раніше інакше. Отож, тура F на А8, далі слон А7, тура А7, звісно, що білі якість виграють, але тим не менш виникає, звісно, що логічне питання, і як далі ж все ж таки білим вигравати і реалізовувати свою матеріальну перевагу. Тобто у чорних два сині слони залишились, білі тури не дуже активні, тобто вони не мають якихось гарних полей зараз, і крім того, ще й пішак на Е4 в багатьох варіантах буде підвисати, що, звісно, теж білих не радує. Тим не менш, звісно, що якість є якість і перевага на боці білих. Ну тут давайте декілька ходів ми з вами швидко подивимось, гарно грали і білі, і чорні. І згодом Трошки зупинимось, тобто слон b4 не ідеальний хід, але в чому ідея? Ідея в тому, що далі чорні б'ють на c3, і у білих зараз здвоєні пішаки по вертикалі c. Але тим не менш, все ж таки обмін в таких ситуаціях зазвичай буде на користь білим, оскільки у них зайвий матеріал, і звісно, що вони хочуть міняти фігури, щоб все ж таки в майбутньому реалізувати свій матеріал. Отож, дивимось далі, А5, тура d8, кінь d7. Знову ж таки, тут доволі швидко давайте декілька ходів розглянемо, нічого поки що цікавого не відбувалось, обидва суперники грали доволі сильно і гарно. Тут швиденько подивимося всі ці ходи. Відбувся ще обмін коней на полі c4 і А4. Далі грають білі, дуже типовий хід, який, в принципі, є стандартним підривом в подібних позиціях, але тим не менш комп'ютер рекомендує на початку зіграти h4, ну і, можливо, десь в майбутньому вже просувати пішаки на ферзовому фланзі, а якщо чорні грають А4, тобто самі блокують структуру, то тоді десь тура у білих може переходити в майбутньому з Е3 на більш активні позиції, ну і король теж побіжить кудись вперед. Ну, знову ж таки, позиція доволі складна, теж приведу приблизний варіант, який рекомендує у нас комп'ютер. Тут ми теж бачимо, що, в принципі, білі так повільно підсилюють свою позицію. Ну, в майбутньому десь король Е3 там можуть зіграти, може там тура на b7 піде, ну, можливо, ще тура інша на d6 десь з метою з'їсти на e6 слона, використовуючи зв'язку. Ну, звісно, що тут ще дуже багато боротьби, але от саме так рекомендую грати комп'ютер, тобто ставити максимально пішаки всі, які ми можемо, на чорні поля, щоб слон суперника не міг їх з'їдати. Отож, тим не менш в партії було А4, теж логічний хід, хоча трошки перевагу він зменшує. А далі після БА король Б2, ну і тут тура d6, тобто тут якраз таки чорним потрібно було максимально просунути своїх пішаків на королівському фланзі, зіграти h4, але було тура d6, ну і далі тура c7. І, звісно, що обмін на d3 чорних не влаштовує, їм потрібно максимально якраз таки втримувати цю матеріальну рівновагу, можна сказати, да, щоб не міняти туру свою останню. Ну і далі білі теж тут поліпшують свою позицію, тура c5, тобто ідея з'їсти пішака на полі А5 чорного. Ну і тут теж, знову ж таки, декілька ходів, давайте швидко подивимось, і G4. Тобто, знову ж таки, партія не ідеальна була, ну і звісно, що і останній тур, тобто вже і втома була велика, і плюс, я думаю, що нервова напруга була як у білих, так і у чорних, оскільки ця партія, звісно, що впливала безпосередньо на першу призову трійку. І отут зіграв дуже логічно Роман Дегтярьов G4, хоча все ж таки цей хід вже випускає перевагу по комп'ютеру, треба було грати поки що тура F3, ну і, можливо, десь в майбутньому теж G4, але поки що розпочати з цього шаху. Ну, звісно, що це не так очевидно, можливо, якщо ми розглядаємо партію без комп'ютеру.
Отож, G4. В чому ідея хода? Ідея в тому, щоб слон не нападав на пішака c4 і щоб ми змогли з'їсти тура А3, і у чорних не було ходу тура c4, який був раніше, коли слон ще був розташований на полі Е6. Отож, тура А3, далі обмін на А3, ну і потім пішак на А5 втрачається, і тут слон Е4. Це помилка, потрібно було відразу чорним після тура А5 швиденько просувати своїх пішаків на королівському фланзі, тобто G5, ну, приведу приблизний варіант. А потім G4, тобто вже є ідея G3 зіграти, наприклад, якщо там зіграти C6 за білих, то можна ще і G3 отримати хід, ну і далі, якщо HG, то H2, тут вже чорний ферзь теж проходить, і у чорних позиція як мінімум не гірше, тобто можна навіть білим і загратися, і програти в деяких випадках. От саме тому, якщо в цьому варіанті все ж таки чорні грають G4, потрібно білим грати король B2, щоб в майбутньому тура могла десь підключитись до захисту по вертикалі А. Наприклад, король Е7 тоді чорні грають, ну і тут, звісно, що позиція теж у нас ще продовжується, і знову ж таки так, у чорних є дуже непогана контргра, саме тому позиція все ж таки більше до нічийної, ніж до переваги білих. Але тим не менш, чорні з'їли на Е4, ну, хід дуже логічний, тобто чому не з'їсти пішака, якщо це можна зробити, але це вже не точність. Отож, c5, ну і далі, мабуть, вирішальна помилка в цій партії, хоча далі помилятись теж буде і Роман Дегтярьов, знову ж таки цейтнот ще ж теж був, і отут потрібно було срочно чорним вести свого короля ближче до пішака на полі c5 і зіграти король Е7. Це був правильний хід за чорних, після якого позиція приблизно рівна. Слон c2, знову ж таки, ход максимально логічний, тобто чим більше пішаків ми з'їдаємо, тобто чорні з'їдають в даному випадку, тим здається, що буде краще, але тим не менш слон виходить з поля Е4 і дає нам просувати пішака, ми граємо c6. Отож, c6, слон F5, король b4, король, звісно, що має теж допомагати своєму пішаку. І от далі король d6. Знову ж таки, не дуже очевидно, чому це помилка, але цей хід випускає перевагу вже за білих. Тобто були помилки, звісно, що в цій партії, але тим не менш вирішальну помилку допустив саме Максимов. І, як ми бачимо, Дегтярьов все ж таки переміг. Бачимо по результату 1-0. Да? Отож, що треба було робити? Треба було зіграти відразу c7. Ну, звісно, що такий план у білих і є у майбутньому, але c7 саме зараз це найкращий хід. Наприклад, король Е7, тура А8, і далі ми хочемо просто зіграти c8 ферзь, можливо, наступним ходом, можливо, трохи згодом. Наприклад, слон Е6, і отут навіть не c8 ферзь, що дуже логічно, а ще комп'ютер грає тура G8. Нікуди не поспішає, ще максимально поліпшує позицію свого короля, наприклад, король F6, ще тура Е8 теж такий <laughs> Доволі загадковий хід, тобто, можливо, з'їсти на Е5 він хоче, але тим не менш теж, ну, скажімо так, хід не максимально очевидний, як на мене, тобто десь c8 ферзь вже, мабуть, хотілося б зіграти, але він нікуди не поспішає, ну і десь в майбутньому все ж таки ми c8 ферзь все ж таки зіграємо. Ну і що тут, давайте подивимось по комп'ютеру, яка все ж таки фінальна оцінка, тобто оцінка приблизно плюс 4, позиція у білих виграна, але варіанти, звісно, що дуже нелегкі, тим паче, що мало часу було як у білих, так і у чорних. Отож, Роман зіграв тут замість c7 король d6, цей хід випускає перевагу за комп'ютером принаймні, але тим не менш в реальній партії, звісно, що білим грати все ж таки простіше, зайва якість у них залишається, і тим не менш чорним треба тут дуже точно грати, щоб не програти. Отож, G3 HG. І отут важливо було максимально швидко вести свого короля чорним і зіграти король G5 саме в цій позиції. Тобто король G5, наприклад, король E5 F6 шах, король D6 і H2. Ну, вже загрожує, звісно, що хід H1 ферзь, потрібно грати тура А1, інакше білі просто програють. Ну і далі король G4 з метою з'їсти пішака на полі G3. Король E7, слон E4, далі C7, приблизний варіант такий. Ну і тут може виникнути позиція, де просто у нас весь матеріал закінчиться, як у чорних, так і у білих. І, ну, я так розумію, що тут давайте ще продовжимо трошки цей варіант. Наприклад, можна зіграти слон c8, так, або слон a6, тобто слон все ж таки підвисає, ну, король f6, да, король f6 все ж таки краще, ніж король f7. Ну, чорні сідають, звісно, що на f3, на g3 точніше, да, і потім хочуть зіграти король g2. От, і, звісно, що буде нічия. Ну, наприклад, якийсь хід за білих, майже будь-який. Далі король g2, ну і, наприклад, таким чином партія не закінчується, тобто згодом матеріал повністю закінчиться як у білих, так і у чорних. Ну і виникає дуже легка нічия. Ну, що ж, знову ж таки, все це дуже легко, коли підключаєш двигун, але тим не менш, звісно, що без комп'ютера всі ці варіанти, вони не будуть такими простими. Отож, в партії, давайте все ж таки повернемось і не будемо розглядати всі варіанти, які були. Так от у партії чорні зіграли не король g5, а слон на поле e4. Цей хід вже є дуже серйозною помилкою, і от якраз таки далі білі проводять ферзя першими. Отож, грають c7, треба брати слон b7, інакше просто буде c8 ферзь. І тура e5, дуже важливий пішак втрачається у чорних. Далі король g6, g4, ну і тура в майбутньому підключається до захисту від h1 ферзь, тура переходить на вертикаль h, слон g4, тура h2, ну і тут вже далі я вважаю, що дуже все легко було для Романа, тобто позиція вже елементарно, можна сказати, виграється. Король e5, ну, можливо, тура 8 було ще краще, король e5 теж нормально.
І в цій позиції, здається, вже у нас Дмитро Максимов і білі перемагають. Тобто, так, чому він здається? Тому що просто пішак проходить у білих, да, наприклад, там якийсь хід за чорних, білих проходить пішак, треба віддавати слона, ну і звісно, що пішак на полі F5 дуже швидко втрачається, і білі виграють. Ну, тура А8 ще було чому краще, тому що якщо ми подивимося на цю позицію після тура А8, то побачимо, що тут слон ще має дуже мало полів по діагоналі. Зараз лише поле b7, інакше просто ферзь пройде відразу. Ну, тура b8, слон а6, король c5, і отак от ми витісняємо слона. Далі слон кудись, якщо уходить, то ми проводимо ферзя вже безкоштовно, скажімо так. Тобто не виграємо слона за пішака, просто буде зайвий ферзь. Ну, можна ще шах зробити, не знаю, скільки він потрібен. Відразу c8 ферзь теж було не найгіршим <laughs> варіантом, я б сказав так. Ну і в цій позиції, звісно, що білі перемагають, як і в принципі в партії. Тобто в партії теж король e5 дає білим дуже легку перемогу. Отож, така цікава і, в принципі, доволі, скажімо так, змістовна партія. Тобто були помилки, є партії, які в нас майже ідеальні, або за білих, або за чорних. Тут були помилки як у білих, так і у чорних, були серйозні помилки, blunders, як пише Lichess, були просто помилки, такі не дуже сильні, але тим не менше бачимо, що ніколи Роман не стояв гірше, ніж опонент, і також все ж таки зайва якість була у нього там більше, ніж половину партії, ну і просто було питання часу та техніки якраз реалізації цієї матеріальної переваги, і якраз таки Роман це зміг зробити і довів партію все ж таки до логічного завершення, до своєї перемоги. Ну і в кінці якраз таки хочу показати турнірну таблицю фінальну, яка навіть є у нас на Вікіпедії, і ми бачимо, що Роман Дегтярьов, 16-річний харків'янин, майстер ФІДЕ, зайняв перше місце в цьому складному турнірі. По очкам він набрав 7,5 із 9, дуже гарний результат. Стільки ж очок у Михайла Олексієнко зі Львова, але тим не менше у Михайла коефіцієнт трошки нижчий, і саме тому він на другому місці. Ну і далі третє місце Данило Мосесов, 7 очок, Володимир Ватошко теж 7 очок, але коефіцієнт трошки гірший. Ну і коефіцієнт ще гірший у Яна Дьоміна, у нього 7 очок теж, але 47,5 коефіцієнт, найгірший з тих, у кого 7 балів. Ну і якщо казати про Дмитра Максимова, у нього у підсумку 6,5 очок і 10 місце. От такі у нас результати цього турніру. Ну що ж, вітаємо Романа з перемогою. Звісно, що бажаємо йому і подальших успіхів у турнірах, і сподіваюся, що він скоро стане гросмейстером. Все під силу йому, я вважаю, є дуже великий потенціал, є, звісно, що найголовніше — це любов до шахів, є багато праці. Саме тому думаю, що у Романа може бути гарне шахове майбутнє, головне, щоб він продовжив так і далі займатися шахами. Ну що ж, всім дякую за увагу і до зустрічі.